Давай вот так поб'є.
А добре, в тебе якого кольору?
Green.
А в мене?
Який, Тоні?
Green orange.
Green and orange. Йо, о, але мені потрібна ще допомога ось цього. А це який колір? Тоні, який це колір, Тоні?
Yellow.
Yellow прийшов на допомогу мамі проти green. Yellow! Все, Тоні переборов маму.
Yeah.
Green переборов yellow.
У!
А якщо взяти цей, це який колір? Purple. О!
Тонічок, так не можна, котику.
Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля.
<coughs>
Чекай, Тоні.
Тільки не сильно, зайчик.
Ля-ля-ля-ля-ля.
<laughs> Давай села.
Ля-ля. Ля-ля-ля. Ні, я тебе боюсь, так не можна, так боляче, так дітки не робіть. Тому що можна так вдарити когось, і йому буде боляче.
Так.
No, no, no. Oh, no.
Ходи, мам, внизу. Я там внизу хотів багато.
Хочеш? Ну йде. Тільки треба всі ці штучки закинути назад.
Я швидко це зроблю. Та я
За собою обов'язково треба завжди прибирати.